Так, друзі, всім привіт! Мене звати Олександр. Продовжую збирати свою автоматичну літьєву машину. Це у нас електричний тігель для плавки свинцю. З, з автоматичною подачею буде свинця і автоматичною відкриттям, закриттям форми. Буде литися груз. Як воно буде працювати? Ось о, пневматичний клапан вже стоїть. Буде піднімати е, клапан іглу клапана. Буде знизу у нас подаватися свинець. Певна, певна кількість, получається, буде стояти реле часу. На певний час буде клапан відкриватися і закриватися. Потім тут я вже закрив щитком, але в попередніх відео там у мене деяких видно, що там всередині. Тут стоїть у нас форма. Туди буде заливатися ось подібний шиномонтажний балансувальний груз шістдесят грамів. І буде випадати вниз. Тут ще будуть стояти прилади. Тут у нас буде стояти контролер температури. І тут у нас буде два прилади часу стояти циклічних. Ну, механічну частину майже повністю вже зібрав. Ось о, е, пневморозподільники спеціально е, поки не ховав, бо вони сховаються туди вовнутрь. Е, повітря підготовлювач буде десь розташований десь приблизно в цьому місці, щоб можна було е, видно, щоб долити масло там, або конденсат злити, або тиск налаштувати. Це у нас блок живлення також туди всередину сховається. Ну, ось під'єднав вже поки що ручне керування, яке керують ось блок живлення і пневматичні розподільники. Це у нас, це у нас, виходить, спрацьовує подача свинця буде. Клапан працює. Інша, інша невчасно включився, але там повітря ще є, тому показати вистачить. Ось тут толкателі стоять.
Форма відкривається, толкателі виштовхують її груз наружу, і він випадає вниз. Е, може, треба буде ще штовхателі додати ось на цю полуформу, але, як практика показує, в основному, в основному груз залипає в тій формі. Ну, то вже буде з досвідом зрозуміло. Якщо треба буде, додамо ще сюди. Ну, а так, так я ж кажу, я в попередньому відео якомусь казав, що ніхто не показує, як все влаштовано. Я постараюсь вам показати, розказати, що як влаштовано, що як робиться. Ось так виглядає мій варіант пневмоклапана. Ну, ось така, ось такий тігель получається наразі. Ну, сюди теоретично можна буде потім іншу форму прикрутити. Ось все, пропало світло. Трошки, трошки не встиг я дознімати. Зараз відкриємо дверцята. Якось отак. Потрохи збираємо ще тігеля ручні. Це у нас дві заготовочки для п'ятдесятикілограмових тігелів. Ось наша серійна тридцяточка стоїть. Ну, про ці тігеля ви також можете побачити у мене на каналі попередніх відео. Ну, якось і так. Залишилось налаштувати все. Основна, основна робота вже майже зроблена. Всі запчастини в наявності є. Залишилось налаштувати, під'єднати електроніку. Як воно буде працювати у мене? Звісно б, краще було б поставити сюди Arduino якусь, але так як я на Arduino не дуже розуміюсь, то в мене буде просто стояти окремо контролер температури і два циклічних реле часу. Що таке реле часу циклічне, яке буде тут стояти? Там я такий взяв, потім може покажу в іншому відео якомусь, або як зберу, трохи там вже поясню, як воно працює. Виставляється певна, певна кількість часу, і коли нажимається запуск, циклічне реле буде працювати Подавати напругу на катушку розподільника і, і це саме, і прибирати. І так вона буде робити циклічно. Там виставляються, виставляються різні режими роботи того реле. І оця, оця, получається, частина постійно відкривається, закривається, відкривається, закривається. Е, на інший, на інший буде реле часу стояти тут десь е, датчик або кінцевик, який буде подавати сигнал на інше реле часу. Також е, там задамо, наприклад, е, пару секунд. Е, форма закрилась, подала сигнал на інше реле часу. Реле часу то відкриває вже інший пневмоциліндр, подає, подає а, свинець в форму, і потім воно відкривається, груз випадає, ну і так циклічно повинно працювати. Як воно буде на практиці, я ще не знаю, бо, бо цього ще не робив. Так, на відео на Ютубі декілька таких станочків я бачив, але там, як ж кажу, ніхто нічого не пояснює. Показали, що зробили. Сказали, що можуть зробити за гроші, і на тому вся інформація закінчується. Ну, якось отак. Ну, як завжди, буду радий новим підписникам. Ставте, будь ласка, лайки, підтримайте мій канал. Будемо потроху знімати. Ну, а поки всім пока.